Друзі, всіх рада вітати на каналі Любіть квіти. І сьогодні хочу вам розказати про мою невдалу посадку двох орхідей, про групову посадку. Це ось королівська орхідея, у мене їх було дві. І колись я їх посадила разом в одне кашпо. Вони разом квітували, в них було по декілька квітконосів. Ну, це було спочатку видовище просто шикарне. І я так тішилася, що мені вдалося так гарно їх вирощувати. І на початку війни мої квіти залишилися без догляду. Балкон був закритий, було холодно, з квартири тепле повітря сюди не потрапляло. І одна із моїх орхідей групової посадки, одна королівська орхідея, просто захворіла. І коли я повернулася додому, вже і ця орхідея була хвора. Ну, одна загинула орхідейка, а цю я довго лікувала. Три роки вона не квітувала, і ось після лікування вона перший рік заквітла. Квіти тут величезні, по одинадцять-дванадцять сантиметрів. Це коштовна орхідея. І дуже шкода, що я втратила і другу. Але хочу вам сказати, що не варто саджати орхідеї фаленопсис у групову посадку. Дуже добре, що я її врятувала, але вона теж могла б і загинути. Дивіться, ось бачите, нарощує вона молоденький листочок. Ну, ці листочки вона відсушує, це природньо, все нормально, орхідея нарощує нове листячко. І, тобто, моя порада не саджати орхідеї, особливо такі коштовні, як королівські, у групову посадку. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. Любіть квіти.